У четвер, тринадцятого березня о десятій тридцять в Сумському окружному адміністративному суді мав розпочатися перший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Проте судове засідання не відбулося і уже вшосте було перенесено.
Сьогодні, тринадцятого березня двадцять п'ятого року, розгляд справи за позовом Лисенка Олександра Миколайовича до Сумської міської ради було відкладено у зв'язку з тим, що дванадцятого березня двадцять п'ятого року до канцелярії суду було подано клопотання представника Сумської міської ради про відкладення даного, даної судової справи у зв'язку з перебуванням його на лікарняному. А також сьогодні, тринадцятого березня, о восьмій ранку на електронну пошту суду надійшло повідомлення про замінування будівлі Сумського окружного адміністративного суду. Також о дев'ятнадцять, о дев'ятій п'ятнадцять було оголошено повітряну тривогу, тому даний, ну, даний розгляд справи у зв'язку з триваючою безпековою ситуацією на території Сумської області та, зокрема, в місті Суми, даний розгляд судової справи відкладено на друге квітня на тринадцяту тридцять.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.